Цілий місяць я не робила прибирання в своїй квартирі. І сьогодні настав час це виправити. Вирішила почати саме зі спальні. Змінюю постільну білизну на чистеньку, а минулу відношу на прання. Прибираю зів'ялі квіти та протираю всі поверхні від пилу. І одразу пилосошу та мию підлогу. Наступна секція прибирання – це кухня. Прибираю все з обіднього столу та ретельно його протираю. Весь брудний посуд одразу загружаю в посудомийку. Також мию плиту та протираю поверхні. І обов'язково ретельно мию раковину. Протираю всі шухлядки та починаю пилососити. Одразу після чого мию підлогу та наношу аромат для текстилю. Ну а завершую прибирання на кухні свіженьким букетом квітів. Моя передостання секція – це вітальня. Прибираю все з поверхонь та протираю пил. У вітальні пилосошу не тільки підлогу, а й м'які меблі. Останній етап – це ванна кімната. Відправляю всі халати та рушники на прання та починаю мити раковину, після якої також мию велике дзеркало. Не забуваю наповнювати баночку для ватних дисків. Протираю всі засоби, які стоять на поличках, а потім протираю і самі полички. Після того, як витерла весь пил, розставляю все на свої місця. Закінчую це прибирання ретельним миттям душової кабіни. Вона завжди має бути в мене дуже чиста. Вішаю біленький рушничок та можу насолоджуватися чистою квартирою.